Щоб фінішне покриття виправдало очікування і прослужило довго, під нього потрібно підготувати правильну, відповідну основу. Але між різними учасниками будівельного процесу – замовником, дизайнером та будівельником – в процесі підготовки основи часто виникають непорозуміння. Поняття рівний, гладкий, під фарбування, під плитку, під шпалери – суб'єктивні і кожним сприймається по-своєму. Тому компанія Knauf пропонує розроблену в Німеччині, афілійовану з українськими будівельними нормами систему оцінки якості. Це Q1, Q2, Q3, Q4. Це набір рекомендацій по підготовці і оцінці якості поверхні в залежності від різних видів фінішних покриттів. Дана система дає можливість чітко і однозначно визначити рівні підготовки поверхні з урахуванням цих значень. З однієї сторони, це своєрідний регламент робіт, дозволяючий контролювати кожен етап і шар фінішного оздоблення. З іншої сторони, об'єктивний критерій оцінки якості поверхні. Відповідно, при підготовці поверхні під певне фінішне покриття всі учасники будівельного процесу зможуть розмовляти на одній мові. Система Q1, Q2, Q3, Q4 розділяє вимоги до декоративних якостей поверхні і допустимі та недопустимі відхилення. Вимоги до декоративних властивостей поверхні. Q1. Вимоги не пред'являються. Допускається відхилення по вертикалі на 3 мм на 2 погонних метрів, видимі виямки, царапини, задири і відбитки від інструментів глибиною до 3 мм, локальні напливи штукатурного чи шпаклювального розчину висотою не більше 2 мм, світлотіні від бокового світла. Q2. Вимоги звичайні. Допускається відхилення по вертикалі 2 мм на 2 погонних метрів, видимі виямки, царапини, задири і відбитки від інструментів глибиною до 1 мм, локальні напливи штукатурного або шпаклювального розчину висотою не більше 1 мм, тіні від бокового світла. Q2. Вимоги підвищені. Q3. Вимоги підвищені. Допускається відхилення по вертикалі 1 мм на 2 погонних метрів, видимі царапини від шліфувальних кругів глибиною до 3 мм, до 0,3 мм, тіні від бокового світла не допускаються. Видимі виямки, задири і відбитки від інструментів, локальні напливи штукатурного або шпаклювального шару. Q4. Тут вимоги максимальні. Допускається відхилення по вертикалі пів міліметра на 2 погонних метра. Не допускаються видимі виямки, задири і відбитки від інструментів, локальні напливи штукатурного та шпаклювального розчину, видимі царапини і задири від шліфувального абразиву, тіні від бокового світла. Дана система розділяє якість виготовки поверхні в залежності від виду декоративного покриття. Для Q1 підійде керамічна плитка, декоративна штукатурка з зерном більше 2 мм, облицювання декоративними елементами на клею. Q2 – структурні шпалери, склохолст або склошпалери, рідкі шпалери, тяжкі вінілові шпалери, текстурна або структурна фарба, декоративна штукатурка з зерном від 1 мм.
Для поверхні Q3 – матова фарба, тонкі шпалери, декоративна штукатурка з зерном менше 1 мм. Для поверхні Q4 підійде напівглянцева фарба, венеціанська штукатурка, лакові або перламутрові поверхні, металеві шпалери. При ремонті квартир зазвичай намагаються зробити якість Q3 і Q4. Така якість підходить для більшості сучасних видів виготовки поверхні, фарбування безповітряним способом і таку тонку декоративну штукатурку. Q4 необхідно там, де буде направлене бокове світло на стіну. Q3 застосовують у всіх інших випадках. Цієї підготовки стін і стель зазвичай достатньо для якісного фарбування.